На продажі появляється Mercedes-Benz ML 350 3 куба дизель 2010 року в рідній фарбі. Пробіг даного автомобіля є в нас 230 тисяч кілометрів. Автомобіль в ідеальному технічному та візуальному стані. На хорошій комплектації. Нарікань по кузову немає. Безключовий доступ, датчик світла, 4 електросклопідйомники, пам'ять передніх сидінь та електропривід сидіння. Також у нас є люк, датчик світла, електронний ручник, мультикермо. Розхід даного автомобіля по місту 10,8 літрів. Камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, задній ряд. Також підігріви задніх сидінь є. Електропривід кришки багажника.